Друзі, всім привіт! В попередньому відео я вже розказала про свої факапи на огороді, про свої плани на майбутнє. Розказала, що далі я йти розчищати город не буду. Тут приблизно я вже розчистила десь 10 сотих. От, і далі вже не піду. Так от, ці 10 сотих я і буду обробляти і доводити до ладу, до ума. А там вже то, що в цих зарослях, що виросте, то й виросте. От, тому я от притащила інструменти всі, що мені потрібні. І зараз буду отут от обробляти. Почну, так сказати, спочатку. Бо поки я йду туди, в мене вже тут починає заростати. От, і якщо цьому не приділяти уваги, то тут такі самі зарослі будуть зовсім скоро. Ось тому давайте почнемо. Я, напевно, оце ручний культиватор називається. От, напевно, я спочатку почну з ним. Якщо тут брати не буде, то я з собою сапку взяла свою оцю круту, класну. Якщо ні, то нею буду. Просили показати, як воно взагалі працює. Я зараз спробую одною рукою, якщо не вийде, то вже вибачайте. Бо тащити цей штатив, ставити, це дуже важко. І в мене, якщо поставити штатив на сонце, його тут тільки на сонце треба ставити. Оце я любила раніше прискорювати відео, робити, там щось от прибирати, обробляти і прискорювати. Я зараз таке не роблю, тому що усюди сонце це постійно. Його поставиш, от я десь там на городі роблю, там взагалі тінька нема. Тут ще десь є, да, якийсь. То, як бачите, на городі тіньочка нема. І це ви дивитеся відео 3 минути, 3 хвилини. А насправді це 2-3 часа я щось роблю. От, і 2-3 часа, <coughs> вибачаюсь, а телефон на сонці — це дуже погана <laughs> ідея. Він мені дуже дорого коштував, щоб я його так похерила. От, тому вибачайте, таймлапс, це, здається, називається, таймлапсів не буде. От, давайте спробую так показати. Коротше, ви отак от заводите і на себе тягнете. Ой, ні, тут треба силою. А ну отак от. Ну отак от, наприклад, да? І отак от декілька разів. О, бачите, як пішло? А ну давайте поближче візьму. Отак от. Бачите, воно прийшло, все скосило, після себе землю подрібнила цими зірочками. Отак от. От. Ну, це, звісно, двома руками воно краще виходить. Але не сказати, що дуже просто, що ви там релаксуєте, розслабляєтеся, відпочиваєте, п'єте коктейльчик. Ні. Це вручну, це треба фізичну силу прийняти, от де воно не проходить, надавити полегше, пригибатися спиною. От.
Тому це теж не все так просто. Але от зараз я пройду в цей участочок. Вже вечір, що відбувається? Значить, тут я хотіла ж оце прополоти ручним культиватором, ось він тут валяється, але він не взяв. Дуже тверда земля, плюс вона нерівна, незручно було це робити. Отож, я взяла сапочку, сапочкою пройшлася. От. І, ну, неначе нормально. У мене тут росте от рядочок малини. Чогось вона не хоче рости. Я не знаю, це мені дівчина прислала, в неї вона на полях росте. Тобто її там, звісно, ніхто не поліває і так далі. У мене вона ось чомусь до коліна доросла і все, більше не хоче. Далі рядочок молодих дерев. Ну, тут різні абрикоси, і вишні, і персики. От, і ще один рядочок малини. Ось так от вона йде. А тут посередині я де-ніде дещо підсаджувала. Взагалі в наступному році я тут планую робити грядки під цими молодими деревами. Я не знала, що так можна, але мені попалася жінка, в якої саме були грядки під деревами. Звісно, не з корнеплодами, а там якісь салатики і таке інше можна. От, в цьому році я тут пробувала, в мене там багато розсади залишилося дині. Оказується, дині і кавуни не можна пересаджувати. З парника, якщо воно у вас стаканчики виросло, ще можна, а от з парничка, як я робила, це не бажано, бо погано приживається. Ну, в мене більш-менш, от, наприклад, в самому маленькому віці я пересаджувала такі кавуни, їм було десь 2 листочка, десь так, я не знаю, плюс-мінус, не пам'ятаю точно. Ну, бачите, прижилося. От. Але, до речі, оці, які я просто насінням в землю садила, то вони вже значно більше за цих. От, тому експеримент не вдався. Ну, і оскільки в мене там ще залишалася розсада динь, я їх теж розсадила. Ось вони тут. А це от нормально себе почуває. Це вже не так добре почуває себе. От десь 8 штук я тут розсадила, вам всі показувати не буду, ну от погано покажу. Оці от зовсім <laughs> недобре, зле. Потім мені висилали м'яту різних сортів. От я сюди посадила таку м'яту. Потім. Так, щоб ні на що не наступити. Ага, все бачу, де що. От ще така м'ята. Яка красива, да? Просто. Я м'яту, до речі, обожнюю. От, ще мені тархун висилали. Ось він тут в мене росте. Тархунчик прижився, все в нього добре. І от ще один сорт м'яти. Тобто в мене тепер 4 сорта м'яти. 3 тут і ще четверту мені теж там дарила знайома Танюша. От, це, до речі, теж Танюша <laughs> присилала. Потім, ну, інша просто. Так, це я вам розказала, але в наступному році, по-перше, я Щось там їде велике. О, фура проїхала. Ні, це там неважно. <laughs> Неважно. Так, значить, оце я тут перечищала. Я сподіваюся, що восени все ж таки розгребеться це заднє подвір'я. І мені вдасться от вдоль забора якось цю малину звідси пересадити. Вона мені тут не дуже підходить. Десь так вдоль посадити. У нас так садять. Я знаю, мені писали, що сусіди вам спасибі не скажуть. От в мене з того боку малина росте, з цього боку заброшений участок, так що нічого, нічого страшного, що там малина десь до когось піде. От, так що я думаю, що я її пересаджу. От, а тут в мене будуть рядочки на наступний рік, бо я вам вже розказувала в попередньому відео, що там в мене є плани. От, так що це я сьогодні посапала тут. От ви, напевно, дивитесь, боже, тут сапання на 3 хвилини. Так і є, я тут тільки що бистренько це просапала, ну не 3 хвилини, звісно. От, а займалася я весь день от чим. От, зараз. Я дороблювала томати. Вітри, блін. Зараз я сюди встану, тут не так сильно буде задувати. Я сподіваюся на це. Я дороблювала томати. Я вам в попередньому відео також показувала, що частину я обробила, вже і замульчувала, частина просто я її обробила, частина була не оброблена, і дорожки були не оброблені. От я теж сапкою тут пройшлася, теж тверда земля, культиватор би не взяв, плюс вона крива, плюс тут баділля оце кукурудзяне, я вже вирішила його не виймати. От, і сапочкою швидесенько все, ну, швидесенько, не швидесенько, півдня. От, пройшлася і от, бачите, притащила балія взагалі по-хорошому. Мені б от ще, от, де я зробила оце добре, вон там стоїть, мені б ще отаку от треба баклажку докупити. Як вони її назвати? Міска, не міска. Ну, коротше, ви поняли. Звісно, балія, по-перше, не хочеться її тут портить. От, ну і взагалі не дуже зручно. Ось треба ще мені докупити буде от таку здорову штуку. Блін, гроші, гроші. Сюди треба гроші. От таку от штуку. Та в мене це з дитинства слова з голови вилітають, так що не звертайте увагу, скільки себе пам'ятаю. Ось. Ось таку штуку мені ще треба докупити. Так що зараз хочу добряче полити помідори, трохи пізніше, може через час. Я, до речі, не знаю, скільки зараз часу. От, добряче полити томати. Якщо встигну ще отут от. Вам дує чи ні, скажіть? <laughs> Я почекаю. І отут от дообробити. Тобто от перший рядочок я зробила, да? Другий рядочок я зробила. Третій рядочок, тут вже перці йдуть. Там в кінці томати. Четвертий рядочок вже не зроблений. От, так що я зараз якийсь час, я зараз подивлюся, звісно, скільки часу.
Сподіваюся, встигну це дообробляти. В мене тут ще раз, два, три рядочка. От, перчики тут зовсім маленькі. Це такі, я не знаю, хто пам'ятає, хто ні, я там в ящики висаджувала. І вони, я не знаю, як вони вижили, якщо чесно. От чесно не знаю, в них стільки спитань на житті було, що я просто вже не змогла пройти мимо і посадила їх. Бо то, ну, просто <laughs> душероздираюча історія, як вони вижили. От, я вирішила, ну, раз вони такі, все ж таки посаджу. От, так що я сподіваюся, що швидесенько тут пройти, посапати, пообробляти. От, і може ще сюди встигну полити. І просто апогей, я не знаю, як це назвати, просто буде якесь щастя, якщо мені ще й вдасться удобрити оцим добривом, яке в мене там консервується. <laughs> От, то це буде ідеально. Просто треба їм удобряти після того, як вже полита земля. От, так що я хочу зараз полити. Притащила балію. Я так поняла, помідори крапельним полівом краще не поливати, бо в них там фітофтори і все таке інше. Я їх не обробляла, так що треба бути обережною. Блін, ну какой долбаний бур'ян. Я дивлюся, що я тут обробляла зовсім нещодавно. Вон він вже лізе. Йому все одно, понімаєте? До моїх обробок. Він і з добривом, і без добривом прекрасно лізе. Дивіться, отут я мульчувала, хтось вже розгреб. Хто тут вже зробив мені. І дивіться, що я знайшла. Причому на утро. Я не бачила, що тут яйце. Утром приходжу, а тут валяється така розбита шкарлупа. Коротше, судячи з усього, це ж сіно стоїть у курочок на подвір'ї, там, де вони тусуються. І судячи з усього, вони десь в цьому... Я не знаю, як вони так умудрилися знести яйце, що я його не побачила до останнього. От. Але якось вони його там знесли, і мені здається, що там ще є. Але я скільки не обходжу, скільки не роздивляюся ці тюки, я не бачу їх там, цих яєць. Але судячи з усього, вони там несуться, бо щось менше яєць стало. От. Так що в слідуючий раз буду мульчувати, буду обережніше спостерігати. От, так що такі справи. Такі діла. Зараз шланг проведу, буду набирати в балію водички і поливати томатики. Точніше, це буде через час. От. Зараз тут трохи ще пообробляю. Ні, ну ви подивіться на цей портулак довбаний. Оце ж треба було вилізти. Я тільки нещодавно тут все пообробила. Ну, я не знаю, 2 дні назад, може 3. Він вже лізе. Іздівательство.
Над людиною. Ну, добренько. Дивіться, який закат красненький. Я майже встигаю, боюсь навіть сказати, бо вже треба бігти звідси. Мені ще прилична робота, але я хочу закінчити. Значить, томати. Фух, я їх полила, я їх двічі полила. Десь от по два таких йоршика під кожен томат. І це треба було робити з два етапи, щоб воно встигло впитуватися. Тобто я один раз пройшла, пройшла, пройшла все. Потім поверталася другий раз, а потім поверталася третій раз вже з добривом. От, і зараз те саме пророблю тут з баклажанами, перцями. Тут я вже казала, декілька томатів є. Спочатку включила трохи оприскувателя. Пожалію про це, тому що тут поряд томати, їх не можна прискати. А далі, от бачите, вже вручну з відром хожу, поливаю. От, всі на місці, отам от, де. Отут собака, черешня, киця. Кс-кс-кс. Мурочка, ти моєшся, як завжди, чистюля. От, так що, фух, хто молодець, я молодець. От, так що буду продовжувати поливати. Так, я не пам'ятаю, на чому я там зупинилася вчора, але поки я не завершила те, що я тут запланувала, я з городу не пішла. Тому пішла я звідси в 10-й вечора. Все полила, все удобрила, і воно, слухайте, ну просто як на дрожжах пішли. Баклажани прям у захваті, на них вже хтось сів непонятний, незрозумілий. Баклажанам прям це пішло дуже сильно на користь, я дуже рада. Ось. Фух, я так рада, що я прийняла те рішення, що далі я не йду. От, ну, грубо кажучи, майже до стовпа я спинилася і далі вже обробляти бур'ян не буду. І це було дуже правильне рішення, бо я зайнялася тим, що в мене тут. Воно все стояло, я його посадила, я на нього дивлюсь, воно на мене і стоїть, головне, що час від часу його хтось піджирає. А я не можу не обробити, не прополоти, нічого, тому що я бур'яни оці висмикувала. От, тому я дуже рада, що я прийняла це рішення залишити все як є і приділити увагу тому, що в мене вже посаджено, вже росте і потребує в мені. Ось тому тут я вчора все полила, все удобрила і це прекрасно. Але це було вчора, сьогодні новий день, тому йдемо далі. Я вам покажу, що я сьогодні буду робити. Я вже починала це, але не завершила. Бачите, в мене тут все рівнесенько, рівнесенько, не рівнесенько. Я тут сажала в ці рилі, які залишив трактор. І він їх залишив не усюди прямо, а от трошки він віляв. Але мені було зручно саджати саме в ті рилля, тому я не перебирала особливо, я просто от йшла за трактором, так сказати. От, і я ще, не знаю, може тиждень назад почала отут, от бачите, все проривати, взрихлювати. І трошечки до кінця не дійшла.
От тут от я, да, до цього моменту ось. І оце я сьогодні почала вже робити це саме тут. Я отут от біля рослини самої багато чого не посходило, до речі. Зараз я це приберу. Ой, он чуть не сорвала. Багато не посходило бур'яну. От. І отак от я підрихляю трошечки, щоб йому ще гірше не стало від моїх <laughs> підрихлінь. Чому я так роблю? Тому що мені сапкою незручно, я тут все нафіг посапаю, тут не буде вже нічого рости, я все позрубаю цією сапкою. Я бачила, люди сапають прямо обережно біля рослинки, тою сапочкою, я так не вмію. Це мені ще досвіду до такого не вистачає. Тому я біля рослини, отак от на корточках, це роблю такими грабельками. Ось так от. Це треба поприбирати. А міжряддя, ось вони отут, я прохожу ручним культиватором, то, що я вам показувала в минулих серіях. От. А от те, що біля рослинок, біля бурячку, я ось так от потрошечки, потрошечки йду, потрошечки підрихлюю. Жаль, що багато не зійшло, але вже що поробиш. От, так що плани на сьогодні от дійти до сюдова, потім пройти дорожки культиватором ручним. І якщо я це встигну, дорожок в мене багато, то все буде добре. Взагалі, чому отак от вийшло, що на великій відстані посаджені томати? По-перше, я не думала, що це буде якась проблема. Ну, не томати, взагалі всі культури в мене посаджені одна від одної на великій відстані. Оказується, так робити не можна. От, чому я не